Все, решта в храмі зачинені.
А хто штурмує?
Так, секундочку, у нас робочі моменти.
Ні, треба прийняти рішення.
Друзі, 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 хто за те, щоб ми залишаємося, працюємо.
Треба з кінця почати прийняти рішення, щоб наше зібрання було легітимним.
Для
Давайте так, тоді я думаю, що треба почати з лічильної комісії.
Телеграфним стіною проголосувати.
Так, ми починаємо пленарне засідання. Увага!
Друзі, починаємо. Отже, що, я думаю, слід лічильної комісії, та, щоб бачити, скільки людей.
З кінця.
Друзі, давайте так, давайте результати мандатної нашої комісії. А давайте ми зараз дамо слово Олегу Закапку, делегат Харківського Євромайдану, член Координаційної ради.
Шановні, я всіми вами пишаюся. Я всіми вами пишаюся. Ми з вами круті. Тому що ми з вами перебороли страх, перебороли різні погляди. А ми приїхали сюди для того, щоб показати всій країні, що ми разом. Ми разом, тому ми зможемо все зробити те, що ми з вами запланували. Значить, скажу таке. Харків дуже цікаве місто. І саме в Харкові цей майдан, те, що відбувається, ви бачите, що це правильно, що він відбувається тут. Харків – це ворота Східної України, це наша держава, і ми повинні цю державу відстояти. У нас багато зібралося, у нас є реальний шанс змінити цю країну. Цей шанс реальний, це доводить той штурм, який зараз відбувається там. І ми цим шансом повинні скористатися. Тому я закликаю вас, що для того, щоб змінити систему в країні, ми повинні зробити такий суспільний рух, який буде близький до руху, схожий на солідарність. Зрозумійте, ми не створюємо якусь партію, не створюємо реєстраційний рух. Це рух простої громадськості, рух, який повинен привести до змін в цій країні. Основною вимогою громадськості є і зобов'язанням формувати вимоги до влади, зобов'язання влади, незалежно якої, політиків, опозиційних, владних, сприймати ці зобов'язання і їх виконувати, чітко показуючи, який механізм виконання цього, з якою командою вони будуть це робити. Тому те, що ми тут зібралися, повинно стати саме напрацюванням того, щоб в результаті ми дали їм цей план дій, цю дорожню карту, не вигадану політиками для них, а від народу, для народу і задля народу. Слава Україні!
Друзі, і тут, перш ніж ми перейдемо до, власне, офіційних якихось моментів, я хочу доповнити Олега. Багато хто питав, для чого ми збираємося, для чого цей форум, що ми хочемо, яка мета, яка ціль його. Багато було звинувачень. Так? Звинувачення ви, мабуть, бачили, звинувачення безпідставні. Нас звинуватили в тому, що ми проект Банкової, от ви бачите, які можливості сьогодні в Банкової. От, нас звинуватили в тому, що, ну, звинувачували, були такі ідеї, припущення, чи не спрямований наш форум на розкол Майдану. Він не спрямований на розкол, він спрямований навпаки на консолідацію. Для нас є головним завданням і головною метою це започаткування Євромайданів як всеукраїнського руху. Євромайдани стоять в багатьох містах, ви це знаєте самі, тому що от ви і є втіленням цих Євромайданів, ви є посланцями цих Євромайданів з різних міст. В одних містах стоять сотні людей, в інших містах стоять десятки, є міста, де стоять по 4-5 людей. От я був кілька тижнів тому в Краматорську, бачив це на власні очі. Тому для нас дуже важливо консолідувати, навести зв'язки між цими людьми, спробувати налагодити співпрацю, спробувати налагодити взаємодію. Для нас загалом принцип співдії має бути визначальним, ключовим. Співдія, не протиставлення, не створення якихось квазіструктур, не протиставлення себе опозиційним політикам, а саме співдія з тими людьми, які сьогодні відстоюють ті самі принципи, які відстоюємо ми. Тому, от, власне, пам'ятайте це слово. Воно дуже важливо, воно сьогодні звучить у нас тут, і я думаю, воно буде повторюватись. Співдія, не протиставлення, не розкол, не робота на себе, не перетягування якоїсь політичної ковдри. Ми працюємо разом. Про горизонтальні зв'язки я сказав, я ще хочу доповнити Олега в такому моменті. Він правильно сказав. Дуже показово і дуже символічно, що все це відбувається саме в Харкові. Харків не лише ворота України, Харків не лише столиця радянської України, Харків не лише колишня чи теперішня інтелектуальна столиця. Харків дуже важливий ще в тому моменті. Ви, очевидно, бачите всі ці заяви харківських політиків. Заяви сепаратистські, заяви спрямовані на розкол країни, заяви спрямовані на розщеплення нашої країни. Тому мені здається, що от, те, що ви, представники різних міст, різних регіонів, сюди приїхали, спрямовано саме на збереження територіальної цілості країни. І дуже важливо це робити саме тут, де загроза сепаратистських настроїв сьогодні дуже велика. Тому ще раз дякую вам за те, що ви сюди приїхали. Це така річ. І я думаю, що у нас були заплановані вітальні промови, у нас була запланована програма. Я думаю, вітальні промови, якщо ми встигнемо, вони будуть в кінці. Давайте.